Ну, багато людей цікавляться. От вашу особисту думку хочеться почути. Людям вальожник брати можна чи ні? Кажіть так, як ви бачите.
Що ви хочете, щоб я відповів?
Ви кажіть так, як не як людина, а як посадовець.
Як посадовець?
Ну, я маю на увазі держслужбовець.
Ні, як держслужбовець я скажу так. Це законом не урегульовано.
Ну, це зрозуміло, але я з вами
А якщо, наскільки я розумію, ви юрист, да?
не згодний.
По спеціальності чи як там?
Ні, я не юрист.
Ні?
Я з вами не згодний.
І що не заборонено, то дозволено, да?
Да, відповідно, да, це так.
<laughs>
Окрім того, я хочу сказати, що все чудово врегульовано. Все чудово врегульовано, так. От. Окрім того, ну, чітко прописано, там же ж оце слово заковирочка в лісовому кодексі тощо.
То що, можна на то, що все, що хочеш.
Оце під це, да, під це тощо можна, да, все, що не заборонено законом, і підсовувати, понімаєте, да?
Да.
І я впевнений, що...
А давайте я вам скажу як людина, як не посадова особа.
Так.
Ні, нельзя.
Чому?
Чому? Розкажу. Оці ви грамотно обоснували, я дивився пару ваших відео.
Так.
І, в принципі, ніякі людина, посадова особа ніякої претензії йому не прийде абсолютно. Но той дядя приїде. Ну, щоб ви розуміли, ви, мабуть, цим і цікавилися. Два чоловіка на 1500 гектарів. Ну, і в нас такі є, це стандартно, і в нас так само.
Ну да.
Ну, ми не можемо все за кожним деревом сидіти, у нас немає очей. Ти йому сьогодні розріжеш, він завтра прийде ж туди, наробить шкоди, і буде їхати, і буде божитися, що це я вальожника насобирав.
Тому треба роз'яснювати населенню, що, да, тому що
Робиш фото, відео, те, що ти забрав.
Ну да.
І все.
у нас же ж
Ну так роз'яснюємо.